Вітаємо у нашому колі. Усі знають та добре відчувають, що навіть ледь торкаючись спорту, стають енергійнішими, красивішими та набувають впевненості у своїх силах.
І такі риси завжди підкреслює спортивна весна, а ще надихає на перемоги, тому від березня до травня їх було так багато. Є про що з гордістю згадувати і говорити, а для нас це особливе задоволення.
Тож телеканал ДІМ просто зараз знову демонструватиме свою гарну спортивну форму. Щоправда, завдяки неймовірній спортивній формі українських атлетів. Повернення на золоту вершину. Вікторія Онопрієнко – чемпіонка Європи з художньої гімнастики. Цього успіху чекали 18 років. Учасники великої інтриги, претенденти на чемпіонство в українській прем'єр-лізі сперечаються сам на сам із головними суперниками. Молодість, харизма та амбіції. Арам Фаніян готується до надважливого бою. Український професійний боксер кинув виклик найсильнішому.
Український футбол у шаленому темпі фінальної частини чемпіонату національної прем'єр-ліги. Творців турнірних інтриг так багато, що кожен їхній гол і кожен результат здатні змінити не лише ситуації, а і долі. І, власне, так і відбувається. І це заслужено закріплює наш футбол на центральній позиції уваги його українських шанувальників.
Чемпіонські амбіції, захоплення грою і результатами здатна зруйнувати одна поразка від сильнішого за рівнем суперника. Луганська «Зоря», яка навесні стала не лише фавориткою шанувальників футболу, а й турніру УПЛ, поступилась лідеру чемпіонату «Шахтарю». Мотивація донечан була високою не лише через важливість гри. 24 травня клуб відзначав день заснування, тому уже на п'ятій хвилині м'яч вперше побував у сітці воріт Сапутіна. Судаков виконав удар у стилі найкращих майстрів більярду. Вийшло гарно і, головне, результативно. Зоря спробувала організувати відповідь, але дії у нападі не складалися. Належним чином на гравців не вплинула і розмова з тренером. Після перерви захисник Снурніцин переплутав пристрасть до гри із відвертою грубістю. Брутальне порушення проти Зубкова, який навіть не володів м'ячем, змусило арбітра дістати червону картку. За меншості у рядах суперника Бондаренко збільшив перевагу донечан. А третій гол організували Топалов і Келсі, які з'явились на полі із лави запасних. Топалов чудово відкрився і відпасував на венесуельського форварда.
Це для нас була велика спокуса показати себе, що ми можемо зіграти краще за них. І це був виклик. Це був командний виклик, на що ми здатні, бо наша мрія є велика.
Це є битва за чемпіонство, і ми сьогодні мали грати по-чемпіонськи. Ми команда, яка найбільше забиває через футболістів, які виходять на заміну. Плюс асист, плюс пас, це показує, що команда дихає як один, і мене це тішить як тренера.
Так Шахтар розвіяв чемпіонські мрії «Зорі», а найбільший подарунок донечанам надійшов із Ужгорода. Там головний конкурент Дніпро-1 поступився Ворсклі. Полтавці мали проблеми зі складом і пропустили на старті. Однак ще у першому таймі Ворсклі вдалося не лише забити у відповідь, а й повести вперед. Поразка дніпрян 1-2 із Шахтарю для чемпіонства достатньо не програти Довбику та іншим підопічним Олександра Кучера у наступному турі.
Я не знаю грати на нічийку. Якщо вона відбудеться, то і нам принесе користь, то звичайно, що об'єма руками ми зловимо то і будемо щасливі. Але мусимо мати переможний менталітет, мусимо тактично підготувати команду. Команда буде готова до цього матчу, де хочемо тільки думати про перемогу. Як воно вийде, побачимо, але позитивні емоції є.
Також націлений на перемоги та здобуває їх виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський. Кияни зараз четверті, але зберігають шанси на бронзову позицію. Цьому сприяє і перемога над «Колосом» 3-0. Курйозний автогол Волинця, точний удар Андрієвського і впевнене завершення від Волошина. Назару асистував Микола Шапаренко, який повернувся на поле після важкої травми і зіграв вперше за майже 8 місяців. Це дуже тішить у контексті найближчих виступів збірної України у відборі на чемпіонат Європи. Дуже гаряче у нижній частині турнірної таблиці. Львів уже офіційно останній, а можливо і взагалі не братиме участі у професійних змаганнях та припинить існування. Все залежить від керівництва клубу. Невтішні справи у «Металіста», який може напряму вилетіти із найвищого дивізіону. Щонайменше 5 клубів боротимуться, щоб у підсумку розташуватися не нижче 12-ї сходинки. Це дозволить зберегти місце в УПЛ і не грати у стикових матчах із представниками першої ліги. 18 років без найвищих особистих нагород європейського гатунку у насправді дуже українському і дуже успішному для нас виді спорту художній гімнастиці. Традиції та школи невтомно народжували нові покоління прекрасних грацій. Але так довго без особистого європейського золота українська художня гімнастика ще не жила. Повернення на золоту вершину відбулося завдяки перемозі Вікторії Онопрієнко. На чемпіонаті Європи у Баку вона блискуче виграла у вправах з обручем. Українка насправді була фавориткою змагань і підтвердила цей статус перемогою. Для Вікторії це перша золота нагорода в особистих змаганнях континентального рівня. 19-річна киянка, учасниця Олімпійських ігор у Токіо, була призеркою чемпіонату Європи у команді і, до речі, українська команда за участі Онопрієнко відзначилась і в Баку, здобувши там срібло у багатоборстві.
Я була дуже рада та щаслива, те, що ми змогли завоювати в командних змаганнях срібло. Та коли я усвідомила те, що я завоювала золото, я була дуже рада і мене переповнювали емоції і гордість за те, що я підняла наш прапор на саму вищу ступінь п'єдесталу. Звісно, перед цими змаганнями я розуміла, що у нашої команди та у мене є всі шанси вибороти медалі, тому що перед цим у нас був збір, на якому ми з тренерами відпрацювали все до дрібниць, і ми знали, що нам потрібно робити, щоб вибороти ці нагороди і підняти наш прапор. Ці медалі для мене дуже особливі, тому що це була моя місія їх завоювати на цьому старті, і присвячую я свої перемоги нашій батьківщині, всім захисникам, які боронять нашу країну.
Світовий тенісний сезон за кілька кроків до початку основного турніру відкритого чемпіонату Франції, головних змагань року на ґрунтових кортах. 28 травня – день старту для найкращих. Тих, хто потрапив до основи завдяки рейтингу, подолав кваліфікацію чи отримав запрошення від організаторів. Місця гарантовані для п'ятьох українок – Лесі Цуренко, Катерини Байндл, Еліни Світоліної, Марти Костюк і Ангеліни Калініної. Цей тиждень Калініна розпочала у статусі першої ракетки України, сягнувши свого найкращого результату у рейтингу жіночої тенісної асоціації – 25-ї позиції. Цей підйом був складним, крізь втому і біль, італійську негоду і незвичні умови гри, коли доводилося розпочинати ігри пізно ввечері.
Один з провідних турнірів жіночої тенісної асоціації, відкритий чемпіонат Італії, запустив ланцюгову реакцію успіхів Ангеліни Калініної. Завдяки серії перемог у Римі вона оновила свій особистий рекорд у світовому рейтингу і знову стала першою ракеткою України.
Найбільше пишаюся своїм бійцівським духом. Я боролася попри рахунок, будь-які обставини, погоду та суперниць. Усі вони були дуже сильними опонентками. Тому я дійсно пишаюся, що змогла достойно боротися на найвищому рівні у таких якісних матчах і вигравати.
На старті наша тенісистка розгромила росіянку Анну Блінкову, яка, попри війну в Україні, без перешкод їздить світом і виступає на спортивних аренах під нейтральним прапором. Потім Калініна здолала американку Софію Кенін. Попереду були тенісистки, які випереджають українку за рейтингом. Однак Ангеліна у трьох сетах обіграла ще одну представницю США Медісон Кіс. А у найтривалішому матчі сезону, майже чотирьохгодинному протистоянні, перевершила Беатріс Хаддад Майя.
Під час матчу проти бразилійки я відчувала, що граю на межі власних фізичних можливостей. Саме після цього почалися проблеми з ногою. Але на півфінал я була налаштована особливо, адже розуміла, хто моя суперниця.
Вероніка Кудерметова серед тих громадян РФ, що воліють не згадувати про війну Росії проти України. У матчі з опоненткою Калініна показала і майстерність, і силу, і волю до перемоги. У вирішальному сеті її гра була ідеальною.
Це неймовірні емоції. Я борюся, я йду далі, і це новий досвід для мене. Я насправді дуже щаслива. Зараз дуже важливо вигравати кожен матч, зважаючи на те, через що проходить Україна. Я сподіваюся, що даю людям трохи світла, трохи позитивних емоцій своїй країні, і українці отримують хоч трохи задоволення від наших успіхів.
Навіть на другому році повномасштабної війни закордонні ЗМІ вперто звертають увагу на відмову українських тенісисток завершувати поєдинки проти спортсменок з Росії та Білорусі традиційним рукостисканням.
Не тисну руку, бо вона з Росії. Тут без інтриг і таємниць, бо взагалі-то ця країна напала на Україну. Так, я розумію, що це спорт, але політична складова тут також є, тому нічого особистого.
Фінальний поєдинок турніру у Римі проти Олени Рибакіної з Казахстану був для Калініної мрією та випробуванням. Віддавши перший сет з рахунком 4-6, українка вийшла на корт у другому, але провела лише його початок. Врешті не змогла продовжити гру через пошкодження. Фінал турніру в Римі знаковий для Ангеліни і всього вітчизняного тенісу, адже останні 5 років жодній з українок не вдавалося досягти такого результату на змаганнях найвищої категорії. Раніше саме на кортах у столиці Італії двічі вигравала головний трофей вітчизняна зірка Еліна Світоліна, і це дозволяло їй перебувати в еліті світового тенісу. Великий травневий успіх відкриває для Калініної таку саму перспективу у її професійній кар'єрі.
Сьогодні у колі спорту Арам Фаніян на шляху до головного бою своєї кар'єри. Український професіонал боксуватиме проти непереможеного британського суперника. Ексклюзивні подробиці підготовки тільки у колі спорту за кілька хвилин.
Дуже рідкісне явище у всеукраїнському колі спорту. Чи не вперше шанувальники боксу дивилися бій найвищого рівня, не вболіваючи за українця. Глядачів було чимало, попри обіцянки відмовитись від перегляду під час поєдинку Василя Ломаченка проти американця Девіна Хейні, унікальних підключень до безкоштовної трансляції було близько 80 тисяч. І це в Україні, так повідомила компанія «Топ Ренк», яка володіла правами на бій.
Обурення щодо дивної позиції Ломаченка у ставленні до війни Росії проти України було загальним, але інтерес до бою існував. Василь програв Хейні рішенням усіх трьох суддів, і це спричинило скандал. Не серед вболівальників, а серед професіоналів. Наприклад, легендарний Оскар де ла Хоя заявив, що вважає переможцем Ломаченка. До нього приєднались експерти, тренери, інші люди боксу. Але в Україні співчуття та підтримка були мінімальними. Менеджмент Василя готовий боротися за перегляд результатів, але, здається, останнім часом він втратив значно більше, ніж можливість стати абсолютним чемпіоном.
This is the biggest robbery in the middle of the day.
Це велике пограбування посеред дня для іншої команди.
For our team, Christmas came in the summer, and we're not going to let it go.
Це як Різдво влітку. Я гарантую, що ми будемо протестувати. Я гарантую, що ми оскаржимо це рішення, тому що комусь потрібно покінчити з цією несправедливістю.
I guarantee we're going to protest. I guarantee we're going to appeal that decision because somebody needs to end this injustice.
Хтось повинен повернути бокс на те місце, де він має бути. І це має бути справедливість, бо коли судді презентують абсолютно божевільне рішення, вони не розуміють, як важко працюють боксери, щоб потрапити на найвищий рівень.
Somebody needs boxing to put in the place where it has to be. And it has to be a justice because it's not acceptable.
Бути пограбованим таким чином – це просто неприпустимо.
В українському професійному боксі нові надії. Серед них дуже перспективний боксер, який уже має досвід значних перемог. У колі спорту Арам Фаніян. Він кинув виклик сильному супернику, який досі не програвав. Ексклюзивні кадри підготовки до бою, що відбудеться на початку літа у Великій Британії. Підтримка і поради відомих майстрів. Знайомтеся з Арамом і його командою ближче. Листопад 2021-го. Молодий український боксер Арам Фаніян створює сенсацію. Одноголосним рішенням суддів перемагає фаворита бою німецького боксера Тіма Шварцкопфа. Так Фаніян у 24 роки стає чемпіоном IBO International у першій напівсередній вазі. Доля вмить відкриває перед ним нові перспективи. Але повномасштабна війна перекреслює можливості.
Боксерські плани.
Боксерські плани вона змінила дуже сильно, бо це великий простій боксерській кар'єрі. Можливо, він і був потрібний, щоб я трохи відпочив. Перші 2 місяці від початку повномасштабної війни було важко. Апатія, нічого не хотілось. А потім я зрозумів, що або треба йти воювати, або треба битись. Воювати, але на іншій арені і підіймати прапор України.
Арам вирішив повернутись у великий бокс і вже у листопаді 2022-го виграв поєдинок, який відбувся у рамках 60-го конгресу WBC в мексиканському Акапулько. У п'ятому раунді Фаніян нокаутував місцевого боксера Альфредо Діаса Маньяреса. Цей бій став початком нового шляху українського боксера. На Фаніяна чекає важливий іспит. 16 червня Арам протистоятиме непереможеному британцю Адаму Азіму. Бій пройде у Лондоні, одній із боксерських столиць світу.
Молодой, харизматичный. И это
Молодий, харизматичний, амбітний, топ-проспект Англії. Але я топ-проспект України. Говорити можуть багато, але ринг покаже.
Підготовка до бою відбувається у Києві. Араму допомагає екс-чемпіон світу у першій напівсередній вазі Віктор Постол.
Ми товаришуємо, ми їдемо і на спаринги разом на машині, балакаємо. Він мене питає, як там перед поєдинком. Я йому даю якісь поради, тому спілкуємося. Араму залишилось трішки, декілька неділь спарингів, я йому допомагаю. Я бачу те, що він хоче, він хоче виграти пояс. У нього такий вік, те, що він якраз на піки, тому йому треба скористатися цим і йти вперед, і вигравати цей поєдинок. Арам високий, у нього є удар, тому я вважаю, що якщо він поїде туди, йому треба вигравати впевнено і бажано нокаутом.
На тренуваннях присутній старший брат Арама. Ігор – промоутер української компанії «Спарта Боксінг». Він допомагає Араму спарингувати, дає підказки та зізнається, що у братів особливий зв'язок.
Арам в деяких моментах був сильніший, ніж деякі взрослі. Тому що це тяжкі часи. Я вірю в свого брата, я знаю, що він може зробити те, що потрібно нам всім в цій Україні в цілому, щоб наш флаг підняли і був гімн. Гімн буде 100% перед боєм, але хочеться, щоб ви в кінці підняли наш прапор.
Вірить у свого підопічного і тренер Володимир Ходаковський.
Цей бій багато чого відкриває, тому що Арам повинен вигравати цей бій. Той суперник стоїть 14 ВБА. Якщо Арам у нього виграває, він попадає теж в топ-15. А це дає шанс вообще знайти промоутера, і гарний промоутер може вивести його одразу на титул чемпіона світу.
За 2 тижні команда українця відправиться до Великої Британії. Лондонський бій Фаніяна проти Азіма, де боксери сперечатимуться за титул континентального чемпіона Всесвітньої боксерської організації, має відбутися 16 червня.
Історична подія у королівстві високих та заможних. Клуб Національної баскетбольної асоціації Денвер Наггетс вперше став учасником фіналу плей-офф. Самородки зі штату Колорадо ще не стали золотими, але вже можуть пишатися своїми звитягами. За місце у фіналі від Західної конференції вони змагалися із Лос-Анджелес Лейкерс і буквально розбили каліфорнійців із неймовірно переконливим рахунком. 4-0 у серії. Вболівальники Лейкерс назвали це жахливою ганьбою. Найбільше претензій до суперлідера команди та головної зірки NBA Леброна Джеймса, хоч той знову став найрезультативнішим, здобувши 40 очок у завершальному матчі. Глибоко засмучений поразкою та несправедливою критикою, Леброн зробив ось таку заяву.
And
And it's not fun to me to not be able to be a part of,
Ви знаєте, для мене участь у фіналі конференції – це вже не задоволення і не досягнення.
get to the finals. But one of the best possessions that you can guard him, push the ball behind his head, Larry Bird style, and shoots it 50 feet in the air, and it goes in.
Це вже було багато разів, і мені прикро, що я не можу бути серед учасників головного фіналу. Але побачимо, подивимося, що буде далі. Не знаю, щиро кажучи, мені є над чим подумати.
I think he did like 4 or 5 times this series.
Особисто для мене, як для баскетболіста, є над чим подумати.
So you do like this to him.
Баскетбол заради перемоги. У цій назві йдеться не про успіх на майданчику, не про видовищні кидки чи здобуті очки. Акцент не на грі, а на перемозі. І усі, хто взяв участь у спортивній події, думали і мріяли лише про нашу головну загальну перемогу.
Вітчизняні співаки, телеведучі, актори, коміки та спортсмени провели благодійний баскетбольний матч на підтримку Збройних сил України. Його мета – збір коштів на придбання автівки і дрона для наших захисників.
Фонд «Ліга життя», Альона Антонова. Ми давно працюємо разом з самого початку повномасштабного вторгнення. Почали робити такі справи і допомагати нашим Збройним силам України. А вже був футбольний благодійний матч. Чому б не зробити баскетбольний?
Разом із ведучим телеканалу «ДІМ», учасником та організатором події став дворазовий чемпіон Національної баскетбольної асоціації Станіслав Медведенко.
Мене дуже здивувало, що всі наші зірки так класно відгукнулися і всі захотіли грати в баскетбол. У нас навіть зараз трошки прийшлося розширювати періоди, щоб всі могли, ну, мали згоду пограти в баскетбол. Тут навіть не залежить від того, який у тебе зріст, яка в тебе вага, якої ти комплекції, колір шкіри, чи все тому подібне. Ти коли ти виходиш на майданчик, ти просто береш м'ячик і граєш.
Команди очолили капітани. Телеведучий Володимир Шумко став лідером синіх, а актор і комік Валентин Міхієнко – їхніх суперників жовтих.
В першу чергу, давайте бути об'єктивними. Це класно пограти з класними людьми. По-друге, якщо бути чесним, а вже ж зібрати грошей на допомогу Збройним силам України. І по-третє, я думаю, що популяризувати спорт як взагалі як вид дозвілля для молоді, для більш дорослих людей так само.
Так баскетболістом на деякий час став міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт. Олімпійський чемпіон з фехтування відзначився результативними передачами та відправив кілька м'ячів у кошик суперника.
Класно, знаєте, позитивно. Всі грають, всі радіють, що можемо бути поруч зі всіма киянами, які донатять, які збирають кошти. Знаєте, тому така позитивна гра і Я хочу всім подякувати організаторам і всім, хто сьогодні допомагає Збройним силам.
Команда жовтих вела у рахунку впродовж усього матчу, але баскетбол – стрімка гра. Тож в останні секунди сині провели вдалу контратаку і для визначення переможця знадобився овертайм. Врешті у зірковому протистоянні успіх все ж таки святкували жовті.
Я, якщо чесно, я люблю, коли чесно і справедливо, хочу сказати, це вже додаткових 5 хвилин було. Ну, от не потрібно було їх додавати, це було ні про що. Був гарний рахунок, нічия була 95, 95 і емоції, я думав, що емоції вже перевершити не можна було. Але емоції неймовірні, тому що ми сьогодні зробили найголовнішу справу. Я думаю, що ми зібрали на пікап і на Мавік.
До збору коштів на придбання автомобіля і дрона для ЗСУ долучилися й глядачі. У перервах між періодами матчу організатори проводили благодійні аукціони. 70 тисяч гривень виручили за м'яч з автографами всіх учасників поєдинку та дві ігрові майки. А загальна сума донатів від численних благодійників склала 600 тисяч гривень.
Це була спортивна весна із ентузіастами, аматорами, шанувальниками і просто закоханими у спорт людьми, що надихають один одного і допомагають головним героям нашого часу.
Ця весна завершується, але ще встигне здивувати нас футболом, боксом, різноколісними перегонами і навіть хокеєм.
Беріть від неї якнайбільше радості, щоб поділитися з усіма, хто чекає уваги і допомоги. Успіхів нам усім і до зустрічі влітку.